Департамент соціального захисту веде кілька напрямків, кілька програм, соці... кілька різнопланових програм, що стосуються соціального захисту учасників АТО. З них перше – це санаторно-курортне забезпечення. Ви знаєте, що е, кошти на е, закупівлю путівок для учасників АТО передбачені в бюджеті як минулого року, так і цього е, в Державній службі у справах ветеранів війни та учасників АТО. Минулого року було закуплено в область сто вісім путівок, але в зв'язку з тим, що більші, що дуже багато людей відмовилися від цих путівок, оскільки вони всі були за межами області і в кінці року, причому на таку пізню осінь, то е, таких путівок було використано сімдесят сім, всі решту повернуті в державну службу. Е, департаментом було підготовлено лист відповідно до звернень е, учасників АТО змінити е, розпорядників кошторисних призначень на цю, е, на закупівлю путівок, і щоб ці видатки були заплановані, планувалися в, в область і, відповідно, в райдержадміністрацію, міськвиконкоми. Однак позитивного рішення наш лист не знайшов. Тому, значить, аналогічно в цьому році будуть забезпечуватись учасники АТО путівками. Мова йде лише про демобілізованих. Ці путівки можуть отримати лише демобілізовані. Для того людям потрібно подати заяви форми сімдесят, медич... заяву та медичну довідку форми сімдесят, де вказується профіль санаторного закладу, який потребує даний учасник АТО. Скажу вам, що крім, крім тих путівок, які прийшли із Києва, область вишуковувала за рахунок власних можливостей, як допомогти оздоровитися учасникам АТО на базі місцевих санаторіїв. І коштами обласної програми «Турбота» сорок чотири учасники АТО було заплачено, оплачено вартість їхнього оздоровлення, а це двісті шістдесят три тисячі за ну, санаторним закладам області. За їхніми заявами, це через обласний центр комплексної реабілітації інвалідів та дітей-інвалідів, який знаходиться в місті Ужгороді на вулиці восьмого березня, це підрозділ Департаменту соціального захисту. Ще одинадцять учасників АТО оздоровили райдержадміністрація міськвиконкому за рахунок власних резервів, і п'ятдесят оздоровлено теж через департамент соцзахисту за рахунок благодійних путівок, які виділені санаторні заклади, були виділені санаторними закладами області за рахунок власних резервів. Таким чином, минулого року було оздоровлено сто вісімдесят чотири учасника АТО, це демобілізованих. Ну, серед них були ті, хто за, з благо, по благодійних оздоровлювався, і діючі військовослужбовці. На сьогодні діючі військовослужбовці мають право оздоровлюватися Через свої відомства. Звернутися їм треба відповідно до військкоматів, військових частин, там, свою медслужбу, поліції і так далі, для того, щоб отримати путівку. Через департамент соцзахисту пройшло психологічну реабілітацію в санаторних закладах, які також отримувалися, путівки до яких отримувалися з Києва, п'ятнадцять учасників АТО, більше не виявили бажання. І ви знаєте, що у нас минулого року діяла така програма професійної адаптації. Це програма, за якою за рахунок коштів державного бюджету кожен учасник АТО, який виявив бажання, мав право здобути додаткову спеціальність на короткотермінових курсах. Минулого року це були, всі вибрали курси водіїв. У нас були дуже обмежені терміни з жовтня місяця і всього за жовтня і до кінця року вивчилося, в нас здобули спеціальність водіїв сто сорок сім учасників бойових дій з числа учасників АТО на суму чотириста двадцять вісім тисяч. Це райдерж, управління соцзахисту райдержадміністрації міськвиконкомів заключали угоди із школами, які проводять навчання, і оплачували по факту навчання людей. Я вам скажу, що учасники АТО і в цьому році мають право скористатися такою можливістю здобути додаткову спеціальність. І це можуть бути не лише водійські курси, а будь-які курси, які вони собі захочуть. Це можуть бути комп'ютерні курси, курси іноземних мов, курси масажистів, що актуально для інвалідів, і інші.